Що робити з авто на українських номерах в Італії? Коли потрібно ставити на облік в Італії і змінювати, звичайно ж, номера українські на італійські? Скільки потрібно часу затратити, скільки коштів, а також, чи взагалі це потрібно, чи вивозити автівку, коли її вивозити з Італії? Всі ці запитання я отримую кожного дня. Тому в сьогоднішньому відео я вирішила вам все детально пояснити. Але перед тим хочу представитися. Мене звати Iryna Kupchyk і я вас вітаю на моєму YouTube-каналі. Це є перший канал в Італії, україномовний канал про імміграцію в Італії. Тому підписуйтеся, включайте дзвіночки, щоб не пропустити нічого нового, цікавого, а особливо корисного і згідно законодавства Італії. Отже, ви приїхали в Італію на вашій автівці, яка зареєстрована є в Україні. Проживаєте тут і думаєте, це є порушення, не порушення, буде штраф чи не буде штрафу. Скажу вам так, згідно законодавства, автівка на іноземних номерах має право перебувати в Італії після в'їзду один рік. Тільки один рік. Після цього її потрібно ставити або на облік в Італії, або вивезти з Італії, тобто повернути це авто в державу походження. Якщо ви є переселенцем в Італії, то питайтеся з тимчасовим захистом, що робити. Те ж саме, поки що ніяких змін немає. Тобто, якщо у вас є тимчасовий захист, ви маєте протягом року поставити це авто на облік в Італії. Або ж, якщо ви зробили прописку, прописалися, тобто резиденція, між іншим, є відео про резиденцію і оспіталіту, яке ви можете знайти на моєму також каналі. Якщо ви прописалися, то з дня прописки у вас є тільки 3 місяці, щоб поставити на облік ваше авто або вивезти його з Італії. Зверніть на ці терміни увагу, тобто один рік після в'їзду автівки в Італію, якщо ви не прописані, і якщо у вас, наприклад, є тимчасовий захист або інший вид документів, який дозволяє вам перебувати тут, і 3 місяці, якщо ви прописалися, зробили резиденцію, здати резиденцію, у вас є 3 місяці.
Наступне запитання, чи потрібно це робити? Тут вирішувати вже вам, і скільки це буде коштувати, важко відповісти, оскільки це встановлює моторизаціоне, автоінспекція італійська по відношенню індивідуально до автівки. І коли була там видана автівка, тобто чи вона бензин, чи вона дизель, і інші характеристики, які впливають також і на ціну. Може бути таке, що ваше авто настільки старе, що навіть його не можна буде і поставити на облік в Італії. Тому перше, ніж здійснювати якісь кроки і вирішувати остаточно, пораджу кожному з вас звернутися в моторизаціоне по місцю вашого проживання і уточнити ці всі дані, щоб ви чітко знали ціну питання, як я називаю. Тобто, якщо це дуже дорого, то, можливо, краще вивезти авто і купити тут навіть беушне в користування, яке було, чи все ж таки краще вам поставити на облік ваше авто, і вам це буде дешевше, вигідніше, простіше. Тому завжди рішення остаточне є за вами. Але, будь ласка, навчіться врегульовувати всі плюси і мінуси. Тоді буде легше і краще вам зорієнтуватися по даному питанню. А на сьогодні у мене все. Якщо у вас ще є якісь запитання по даній темі, пишіть їх в коментарях, і я з радістю на них відповім. З вами була я, Iryna Kupchyk, ваш юрист та медіатор в Італії. До побачення, до нових зустрічей. Па-па!